Дістаючи ключі із кишені, Марина не плекала особливих надій, просто іншого виходу у неї не було. А раптом промайнула думка. Вона розуміла, що дива трапляються рідко, але мріяла, щоб хоча б щось хороше трапилось у її житті. Жінка тільки-но вийшла з в'язниці після довгих 7 років. Тепер їй доведеться знову пристосовуватись до життя на волі. Рідних у Марини майже не залишилось. Чоловік покинув її ще тоді, коли вона тільки-но потрапила за ґрати. Батьки давно померли, а кілька подруг, які підтримували спілкування, хоча і не відвернулися, але були далеко. Тільки одна, Тетяна, навідувала її час від часу, але Марина не хотіла жити за рахунок її доброти. Вона була вдячна їй за підтримку, але вирішила спробувати впоратись самотужки. Перший крок – перевірити, чи зможе вона потрапити до власної квартири. Цю квартиру вона колись купляла разом зі своїм чоловіком, тому вважала себе її повноправною господинею. Подругу вона просила нічого не говорити про свої плани, адже вона не хотіла зайвих питань чи співчуття. Марина чудово розуміла, що чоловік на неї точно не чекає. Тетяна якось сказала, що він давно живе з іншою жінкою, та все ж ключ Марина вирішила спробувати. У душі жевріла якась дитяча наївність і віра в диво. Але зовсім недавно був Новий рік. Здавалося, що зараз має початися нове життя, хоча реальність була іншою. На Марині залишилося клеймо колишньої ув'язненої, яке не так просто стерти. Вона вставила ключ у замок, майже не дихаючи. І сталося диво. Замок легко повернувся, ніби всі ці роки вона просто була на роботі і тепер повернулася додому. Серце стиснулося, і перед очима постала картина колишнього життя. От вона зараз швиденько приготує вечерю, сяде чекати чоловіка, але ця ілюзія миттєво зникла. Марина твердо нагадала собі: чоловік її давно не чекає, і готувати для нього немає сенсу. Мабуть, просто зекономив, подумала вона, навіщо міняти замок, якщо ключі все одно були тільки в мене. Чоловік викреслив її зі свого життя, хоча офіційно вони не були розлучені. З цими думками Марина обережно відчинила двері і зайшла у квартиру. Усе виглядало знайомо і водночас чужим. Але довго роздивлятися вона не встигла. Назустріч їй вийшла незнайома молода жінка. «Ти?» – вирвалося в неї. Жінка обурено дивилася на Марину, а потім голосно крикнула: «Олено Василівно, сюди, швидше!» З кімнати вийшла свекруха Марини. Побачивши її, Марина здивувалася ще більше, аніж від появи незнайомки. Свекруха схопила молодицю за руку і намагалася поводити себе суворо, хоча в очах був страх.
Марино, не смій робити дурниць, ми викличемо поліцію, рішуче заявила Олена Василівна. Марійко, бери телефон, швидко, звернулася вона до своєї супутниці. Марина сумно посміхнулася. Поліцію викликати не варто. Я тут перебуваю цілком законно, тихо промовила вона. Як це законно? Сказала молода жінка, яку, схоже, звали Марічкою. Ви ж тільки через 10 років мали з'явитися. Марина зітхнула. Випустили достроково, і, як бачите, я вільна. Їй не хотілося нічого пояснювати, але довелося. Було принизливо розповідати новій господині і колишній свекрусі, чому вона тут. У душі просто кипіло обурення. Як так можна жити у квартирі, яка належить їй, і при цьому її ображати? Спогади вихором крутилися в голові. Від початку шлюб з Ігорем не був легким. Свекруха просто терпіти її не могла. Марина колись закінчила медичний коледж і планувала вступати в інститут, працювала медсестрою. Але для Олени Василівни це було неважливо. Вона зневажала все, що не вписувалося в її уявлення про ідеальну невістку. Найгірше сталося, коли раптово помер свекор. Обставини смерті були загадковими, і підозри впали на Марину. Її звинуватили в отруєнні. Суд постановив, що вона винна, і засудив її до 10 років ув'язнення. Вона відбула 7 і тепер повернулася до того, що колись вважала своїм домом. Свекруха тим часом нервово поглядала на Марічку, шукаючи підтримки. Але Марина спокійно відповіла: «Можете викликати поліцію. Я не маю наміру щось приховувати. І це моя квартира». Її голос був твердий. Світло за вікном зимового вечора падало на їхні обличчя, підкреслюючи розгубленість одних і внутрішню силу іншої. Марина вирішила, що так просто вона здаватися не буде. Вона важко зітхнула, подивившись на коробку з кількома старими куртками і якимись дрібницями, котрі залишились від її колишнього життя. Її душа розривалася від болю та гніву, але вона змусила себе не плакати. 7 років. 7 років моє життя перетворювалося на порох. І от тепер я тут, з цією коробкою, подумала вона, коли сиділа на лавці біля під'їзду. Її свекруха Олена Василівна разом із молодою співмешканкою Марічкою навіть не спробували щось пояснити чи попросити пробачення. Їх цікавило тільки одне – щоб Марина якнайшвидше зникла з їхнього життя. Олена Василівна поспішила втекти під приводом термінових справ, а Марічка, здається, видихнула з полегшенням, коли зрозуміла, що Марина не планує тут залишатись. Тоді Марина зателефонувала своїй подрузі Тетяні. Подруга одразу викликала для неї таксі, почувши про те, що трапилось.
Коли вона чекала на машину, її думки поверталися до того дня, який змінив її життя. 7 років назад вона була щасливою молодою дружиною. З Ігорем вони йшли до шлюбу, мов через колючі хащі. Спершу орендували квартиру, а потім, завдяки великим зусиллям, змогли придбати власну. Марина продала старий батьківський дім у селі, а Ігор їздив на заробітки, а його батько Петро навіть продав свою машину, щоб допомогти молодій сім'ї. Свекруха не була в захваті від такого рішення чоловіка, бо з самого початку вона зневажала Марину. Для неї вона була тільки селянкою, простачкою. Попри те, що Марина мала медичну освіту і працювала медсестрою, для Олени Васильівни це було неприйнятно. Марина намагалася не звертати уваги на колючі зауваження свекрухи. Вона сподівалася, що час усе владнає. А Ігор, хоча й не говорив багато, також її заспокоював. Мама просто не звикла. Дай їй, будь ласка, час. Потерпи ще трішки. Але сталося те, чого ніхто не очікував. Через тиждень після весілля раптово помер свекор Петро. Це була страшна трагедія для всієї сім'ї. Петро завжди виглядав здоровим. Навіть нещодавно проходив медкомісію на роботі. Але раптово смерть викликала підозри, і після розтину стало зрозуміло, що його отруїли. Марина й гадки не мала, що ця ситуація стане для неї початком жаху. Поліція розпочала розслідування, і Олена Васильівна не приховувала своїх підозр. Це вона. Я знала, що ця селючка прийшла у нашу сім'ю тільки заради грошей. Вона давно хотіла прибрати все до своїх рук. Свекруха вигадала історію, що Марина просто ненавиділа Петра через те, що він відмовився оформлювати на себе кредит за їхню квартиру. Тепер вона нібито вирішила позбутися його, щоб заволодіти їхнім майном. Марина навіть не знала, що відповісти на такі звинувачення. Вона любила Петра як батька, цінувала його допомогу, але тепер це все обернулося проти неї. Ситуація стала ще гіршою, коли поліція знайшла в її куртці підкладку з пакетом, у якому були залишки отрути. Що це таке? Питали слідчі, а вона тільки розводила руками. Я не знаю, як це там опинилося, я не робила нічого подібного. Її слова ніхто не сприймав серйозно. Вона опинилася одна перед усім цим жахом. А Ігор, її чоловік, також від неї відвернувся. Він був шокований і не міг повірити в тому, що вона невинна. Я ніколи нічого поганого не казала про твоїх батьків, повторювала Марина. Але це не допомагало. Суд виніс вирок – 10 років позбавлення волі. Вона відсиділа 7 років і вийшла на волю. Але ці роки перетворили її на іншу людину. Таксі під'їхало до під'їзду. Водій глянув на Марину, котра сиділа на лавці з картонною коробкою в руках.
Вона підвелася, сіла в машину і сказала адресу. Вона не знала, що на неї чекає далі. Але все, що вона мала, це кілька речей, подруга Тетяна та її власна сила волі. Сила, яка залишилась після всіх випробувань. «Я почну спочатку», – сказала вона собі, коли дивилася у вікно таксі. Їй було важко, боляче, але десь у глибині душі жила надія, що все ж таки має все бути добре. Марина сиділа за кухонним столом у квартирі Тетяни, обережно розпорюючи стару куртку, ту саму, у якій 7 років назад знайшли пакетик з отрутою. Вона вже давно хотіла викинути цю річ, але зима була холодна, а іншого теплого одягу у неї просто не було. Раптом її ножиці зачепили щось тверде. Марина обережно дістала предмет і завмерла. Це був той самий накладний ніготь яскравого відтінку, знайомий до болю. Її серце почало стукати. Вона чудово пам'ятала, що саме такі нігті свекруха Олена Василівна зробила на їхнє весілля. Яскравий колір і форма були тоді предметом її гордості. Про це навіть жартували всі гості, бо Олена Василівна раз у раз демонструвала свої руки, побоюючись пошкодити манікюр. Невже це свекруха? Жахом подумала Марина. Вона згадала весільні фото, де чітко було видно ті самі накладні нігті. Вся історія склалася в єдину картину. Марина зрозуміла, що вона повинна діяти негайно. Наступного ранку вона пішла до Олени Василівни. Свекруха довго не відчиняла двері, але коли Марина заявила, що знає правду і має докази, та, похитуючись, впустила її. «Я все знаю», – сказала Марина і сіла напроти. «У мене є докази, і якщо ви не розкажете правду, я піду в поліцію». Олена Василівна спершу мовчала, але потім її обличчя змінилося. Вона затулила обличчя руками і почала сильно плакати. «Так, це була я», – сказала вона. «Я більше не можу з цим жити». Марина мовчала, даючи їй шанс говорити. «Петро», – почала Олена Василівна, важко дихаючи, – «він не був таким, як здавався на перший погляд. Він тримав мене у залізних лещатах. Всі гроші були в його руках, кожну копійку доводилося просити. Я ховала частину своєї зарплати, щоб мати хоча б щось для себе. А коли він вирішив продати машину заради вашої квартири, я зрозуміла, що так буде завжди, що він вирішить і далі ділити нашу власність із вами». Олена Василівна зупинилася і почала витирати свої сльози. «Я не хотіла його вбивати», – додала вона. «Я просто хотіла, щоб ти зникла з нашого життя назавжди. Коли ви купили квартиру, я знала, що він почне думати про поділ на майбутнє. Говорив, що на старість ми приїдемо в село, а половину квартири віддамо вам. А потім з'явилася Марічка, така гарна, вихована. Я хотіла, щоб Ігор жив з нею.
Марина не могла повірити своїм вухам. І ви вирішили вбити власного чоловіка, щоб звинуватити в цьому мене? Запитала вона. Я не знала, що так все закінчиться, плакала Олена Васильівна. Але коли це сталося, я дуже злякалася. Я не змогла зізнатися, і ти сіла у в'язницю. Бог мене покарав, я кожен день думаю про це, що сталося. Марина сиділа мовчки. Її серце було наповнене гнівом і болем. Але що вона тепер могла зробити? Наступного дня Марина дізналася, що Олена Васильівна померла. Її чоловік Ігор подзвонив із криками, звинувачуючи усьому Марину. Він був переконаний, що вона якось до цього причетна. Я записала нашу розмову, сказала Марина спокійно. Хочеш почути, що насправді сталося? Ігор був приголомшений. Він слухав запис, а потім довго мовчав. Його світ зруйнувався. Він не міг повірити, що його мама могла на таке піти. Я не буду претендувати на квартиру, сказав він зрештою. Ти заслужила на спокій. Марина подала на розлучення і залишилася жити у своїй квартирі. 7 років її життя було зруйноване. Але тепер люди, які знали цю історію, розуміли, що вона невинна. Життя продовжувалось. Марина знала, що втрачений час їй ніхто не поверне, але тепер вона була вільною і мала право на нове життя.